Hey, yo, everybody! З вами Ден Забогаті, і залетіли ми з Дімончиком пихати каміння, Діма. <laughs> Що ти готовий качатися?
Йоу! Конечно, конечно, конечно.
Слухай-ка, а я тут бачу, що тут можна робокси прям супер вигодно тратити. <laughs>
Да, бо я вже теж якраз дивлюсь на це.
Да, да. Так, пацан, поки ти тут думаєш, я хочу відкрити петів собі, попробувати вибити щось е, толкове, щось нормальне, вибив макаку і вибив собі собаку.
Ну.
Тобі що випало?
З- А чо в тебе так багато грошей?
А я поки тебе чекав, я один раз камінюку пиханув, поняв?
А, то ти такий оце, да?
Ну да, поки ждав, я думав, що я буду просто так чекати чи що? А ну є два ікс два speed.
Ага.
А, воно сто п'ятдесят робоксів стоїть, ні, спасибо. А, ну тут є автопуш, все.
А ти купив собі?
Кого купив?
Да, автопуш, кстати, прям класна тема. Е, ну, цей, як він зветься?
Ага.
Тун-тун Сахур.
Тунтун Сахур? Що таке Тунтун Сахур?
Єс, єс.
Де ти його взяв?
Це пет?
А, ти пета собі купив? Тунтун Сахур?
Ну, ще не купляв?
А що він дає? Скільки він дає вообще?
Я не знаю. Ну, на ньому не написано.
Просто знаєш, не хочеться зараз просто взяти такого пета, якого ми зараз можемо просто на easy перебити, <laughs> купляючи просто щось, купляючи обичне яйце.
Е. <laughs> Ну, вообще, да, да.
Дивися, Дімон, я тут замітив, тут є магазин, і тут продаються всякі крутецькі, типа, скіни. І кожен скін за щось відповідає.
Так.
За п'ятдесят баксів ти можеш купити собі е, speed boost на десять відсотків, поняв? Ну я собі би. А, ти не можеш перескакувати, поняв. Тобі треба, поняв, все поетапно купляти.
Угу. А що по чому?
Ну я взяв собі, я взяв собі слайдера. О, так він супер швидко пихає камінь тепер, поняв? Він типа ззаді мене пихає.
Ну, с- там спідбуст дає, да, да, да.
Да. Ми тепер, поняв, паровозиком ідемо вдвох. Він мене пихає в спину і ми. <laughs> Це так кумедно виглядає.
<laughs> Я поняв.
Але грошей я заробив прям конкретно уже, поняв? Типа чотириста баксів уже заробив, і в мене ще є двадцять стаміни.
Прям крепко, да?
Да, да, да. Как будто би все. Ми тікаємо, камінюка нас прикалашматила, і в мене є купа грошей. Так, тут якась рулетка є, спінчики. У мене є один спінчик, все, я крутю, не знаю, як ти. А я. О, я три кубка вибив, на нього був шанс двадцять відсотків. А їх можу кудись потратити?
Хорош. Щоб тільки розібратись, куди їх тратити, да?
Да, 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 да. Так, ну тут прокачка якась. Так, я, мабуть, би петі повибивав би. Нема такого вайба, ні?
Є.
А хоча, хоча, слухай-ка. А, так слухай, Дімон, тут Тунтун Сахура і так мені вже дали. Я так вже його купив. Він в шопі воно продається третім.
М, в яйцях?
Ні, він третім продається. Він просто допомагає тобі пихати тебе, поняв? Він тобі дає speed boost і все. І потім Тун Сахур це взагалі такий скам лютий, я тобі кажу.
А, так а може це просто трошки не той?
Я не знаю.
Може т- там, типу, пет продається, як е, за робокси?
Чорт його пойми. Ну дивися, як будто би оцей зліва, пацан, він виглядає як пет, поняв? Він невеличкий, такий квадратний. А той такий великий. Не кажеться?
Ну, щось таке є, типу, да.
Тому <laughs> мені кажеться, що ліпше ліпше не, не тратити гроші непонятно куди.
А просто в шопі купляти собі додаткових пацанів, які тобі будуть допомагати пихатися.
Вірим.
Так, о, все, у мене вже сімдесят відсотків, пацан.
Кого?
Спідбуста, я вже супер швидкий.
А як мені поглянути, де в мене?
А там в шоп ідеш, поняв, і дивишся, купляєш собі пацанів.
А, тебе оцей Masked Man, да?
Да-да, за дев'ятсот баксів.
Ні-ні.
Так, ну в мене вже є три кубки, поняв? І я. А, так я вообще, слухай, я на самому дні. Там, щоб наверх за- забігти і забрати кубок, тобі треба сімдесят тисяч. Ого, ти полетів, пацан!
<laughs> Ну це нормально так.
А що? А, а як так?
<laughs> Ну так вийшло.
Чекай. В смислі так вийшло? Скажи, в чому секрет, пацан?
Я просто пацанів купляю оцих. У мене ось вже с- спід е, цей, забувся, як його звати.
Тебе типа спідбуст жорсткий вже.
Ну, да, можна і так сказати. Я ось колесо покрутив, мені якийсь, якийсь potion випав.
А я яйця кручу по п'ятдесят баксів. Мені падають лише одні свині якісь.
<laughs> Поняв.
А, це не свині, це медведь. Bear, медведь. Хорошо, е, що в мене, значить, по еквібестах? А, так вони взагалі туфта, слухай. <laughs> На шийку сидів, крутив. Ой. А, так.
Ну, оці за п'ятдесят коїнів, да, вони прям такі лабудові.
Ну, а десять тисяч нафармити, це якось як будто би супер складно, ні?
Ну, у мене ось одинадцять уже є.
А, а, я, а як ти так быстро? Я не пойму, чого ти такий швидкий насамперед. Може, ти цього пацана купив за сто робоксів? Я не знаю просто.
<laughs> Ні, я взагалі нічого не купляв тут.
А я просто не пойму. Я не, я не пойму просто, що ти, що ти, де ти його взяв все, поняв? Бо як будто би ти супер швидкий порівняно зі мною. Типа я супер повільний якийсь. І ти доходиш уже набагато дальше.
Ну, я вже. Я почти до наступного біома доходжу.
А як так, пацан?
Ну, я просто, типу, кожного цього чувака, який додає швидкості, купляю. Прям вообще кожного.
А, в тебе їх там декілька можна брати, чи що, чи як?
Ні, тільки один. У мене ось вже планктон.
Жесть, ти, пацан, пропригав якось супер фастово, ні? Бо я як будто би супер якийсь повільний пацан.
Ну, не знаю даже.
Я знаю, що я можу зробити. Я знаю, що я щас зроблю. <laughs>
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Якось ти так підозріло це говориш, знаєш. <laughs>
Бемс. Е, пацан. Воно не супер якось так там, знаєш, но.
Ні?
Но буде в мене невеличке преимущество, щоб тебе просто хоча б як на, на, наздігнати, знаєш, догнати тебе, пацанчик.
Да? А ну кажи чесно, робукси потратив?
Нє, чесно кажу, робокси не тратив. А наскільки я заробив?
Тоді даже я і не знаю.
О, оце вже друге діло, слухай.
Сіки, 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 сіки.
<laughs> А, Небагато, пацан. Багато.
Ну скажи, ну скажи.
Не скажеш, побачиш.
Ну скажи.
Оно як ракета полетів, пацан!
<laughs>
Це ти мені ще повинен казати, що ти робиш.
<chuckles> Ну я двадцять тисяч ось заробляю зараз за ходку.
За ходку двадцять тисяч ти лутаєш?
Да, да.
Жесть ти лютий. Я тобі ще скажу.
Дев...
Я трошки обманув, а коли ти добігаєш?
Ну, трошки обманув. Дев'ят...
Яка в тебе дальність добігання?
До майже до третього цього.
А, ні, ну я, слухай, тільки десять тисяч метрів пробігаю, виходить. Не так уж і багато, як би мені хотілося, поняв?
Ну, я ось зараз знов побіг, і я скажу точно, скільки я пробігаю в кілометрах.
Ну я ось прибіг, я заробив тринадцять тисяч грошей, поняв? Я купив оце Game Girl, і наступний в мене буде йти планктон.
Ну, я тридцять шість тисяч з половиною метрів пробіг, пробігаю.
Пробігаєш тридцять шість тисяч метрів. Жесть ти, пацан, валиш. А ну чекай, в мене є спінчик. Може мені випаде оцей супер-супер крутецький е, пет?
Може.
О, мені швидкість випала якась. На п'ятнадцять і п'ять відсотків.
А, це зілька, да, це зілька.
Тобі така не випадала випадково?
М, випала, я ось теж випив тільки що. Ну, я, ну, почти тільки що.
Ехе, почти тільки що. Тобто ти тільки що так жорстко качався за допомогою зільки, да?
Ну, ну вона всього на п'ять хвилин, а в мене ось чотири осталось їй, поняв?
А, то ти тільки-тільки юзнув її.
Ну, буквально дам.
Ммм, он воно що. Хорошо, ну дивись, я, я купив всі планктона, мені дали халявних е, тисячки грошей. А що треба, щоб зробити репіт? А, десять кубків треба заробити. Ну, слухай, немало.
А десять кубків це, мабуть, вообще прям сім ти... оцих е, сімдесят кілометрів пробіг.
Да, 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 це треба до самого кінця добігти, виходить, і тоді тобі дадуть один кубок.
Угу.
Ну, у мене вже три є. Тобто, уже, вже преимущество я трошечки вловив. <laughs> Але знаєш, коли ти туди перший раз добіжиш, то як будто би другий раз добігти, це вже, ну, не складно якось, да?
Ну,
Бо дивлячись, як ти ось двигаєшся по цій кар'єрній <laughs> драбині, да?
ну да.
То ти прям уже супер багато добігаєш.
<laughs>
Порівняно зі мною.
Валю, да?
Ти та прям вообще газу даєш, пацан.
О, спінчик дали.
Пінчик хлопцю віддали. Зараз я як пета виб'ю собі за десять тисяч ось коїнів.
Ну-ну.
Та й ти вообще чманіш, поняв?
Угу.
Щас, бемс. А ну? О, якась міна мені випала. На тридцять шість відсотків на неї був шанс. Як будто би непогано. А скільки вона дає? чотири і чотири ікс. Слухай, непогано, ні?
О, це непогано. Це непогано, да. А я камінюку собі купив нову.
За п'ятдесят тисяч? А що, що вона тобі дає?
Дам.
А, coin буста тобі дає великого.
двадцять відсотків коінбуста.
А, так ця жаба дає ось о, що coin boost сто вісімдесят відсотків.
Угу.
Бо я думав жабу собі взяти, але я так подивився, ну, дивлюсь, як будто би і безсмислено, ні?
Це що, типу, Бонека Амбалабо?
Да, да, да. Ну просто грошей буде в мене трішки більше і все.
Е. Ну-ну.
Так, бемс, цього за вісімнадцять я купляю, і все, і більше мені грошей не хватає. Так, ну дивися, через дві хвилини і сорок секунд в мене буде якийсь, е, якийсь непонятний пацан. Якийсь івент буде активований, поняв? І тут, мабуть, можна буде заробити собі яйце, яке тобі може принести якогось цікавого пета. Фух, полетів пацан просто, <laughs> як ракета.
Признавайся, ти щось купляв за робокси, ні?
Ну, вообще нічого не купляв.
А чого ж такий отрив у тебе великий? Я ж теж, я ж теж купляю оцих пацанів, щоб мене пихали і все остальне.
Я не знаю.
А відриваєшся ти супер якось сильно.
Може, поки ти крутив е, ці яйця, я типу просто забустився в швидкість, та й тепер так якось і виходить.
Та ні, ну яйця ж недорогі, поняв? По п'ятдесят коїнів.
Ну, вообще, да.
Не знаю, якось дивно, супер, супер швидко ти це все якось проходиш. Я ось ще випив зільку собі на п'ять хвилин до швидкості. <laughs> Не знаю, вона мені поможе, не поможе. Там буде видно. А ну, Бенс. А скільки тебе зараз грошей взагалі? сто тисяч в пацана майже.
Ну, сто...
Я просто відкрив, подивився.
<laughs> Да.
Мені кажеться, що ти щось...
Є момент, поняв.
Що ти щось десь трошечки нечесно щось десь прокрутився, ні?
М, Та нічого я такого не робив. Вообще.
Мені кажеться, що пацани мені скажуть, підписнички.
Демон Дог випав десять відсотків.
десять ікс тобі дає? Пет?
М, Ні, на нього шанс був десять відсотків, а дає він е, п'ять шістдесят п'ять. У мене оця міна і.
п'ять шістдесят п'ять, а ти крабіка забирав?
Да, да, в мене крабік, міна і оцей демон дог.
А, слухай, ну непогано. Аби ж повисити собі кількість петів. сто робоксів стоїть, поняв, що п'ять петів носити.
Це да. Ну це дорого дуже.
Дорого. Так, слухай-ка, ну ми добігаємо вже тепер плюс-мінус однаково.
Угу.
Как будто би, как будто би. А по чому там наступний пет, а? Ой, не пет, а пацан, який пихає, сорок тисяч стоїть. Ти його собі вже купляв?
А, а я не пам'ятаю, який там.
Якийсь потужний, не знаю. <laughs> Ну виглядає потужно.
У мене король зараз ось просто. У мене якийсь король.
А ну-ка, крутю рулетку, пацан, і випадають мені гроші. Как будто би і самий безтолковий, ні?
<laughs> Може бути.
Так, воно я дивлюся, ти ось біжиш, біжиш, біжиш. Ну, все, в мене стаміна кінчилася. А, ти далі полетів, поняв. А, ти, ти вже добігаєш далеко.
А я прям полетів, да.
Ти прям реально конкретно далеко добігаєш.
Я прям. Да, прям нормально валю так.
Так, а ну-ка чекай. Пемс, за сорок тисяч тебе купляю. Ага, це був генерал тепер в мене, а в тебе король, в тебе аж наступний пацан.
А в мене скелетон уже даже дев'яносто тисяч.
Так, оба. Все, пацан, в мене є новий пет. Знаєш, скільки він дає X? сто п'ятнадцять.
Це, це який? Це з подарунків оцих?
Ага. Не, не з подарунків, пацан.
Щось ти мене обманюєш.
сто п'ятнадцять ікс.
<laughs>
Дивись, я щас просто добіжу, і ти подивишся, скільки в мене щас буде бабла. Я тебе так зараз обскакаю, я тобі кажу.
А ну.
Все, дивись, в мене швидкість закінчилася.
У тебе шістнадцять сто, все, я запомнив.
Дивися, спускаюся. Оба, спустився.
Шо? Скільки?
<laughs> Пацан, в мене ще один пет появився, ще на десять ікс.
Ти де взяв? <laughs>
Так, пішла прокачка. О, оце вже друге діло, слухай-ка.
Це ти за п'ятсот штук відкривав оці спіни, чи що?
Все, я полетів, пацан, далі качатися. <laughs>
Ти що? Ти де? Ти читерив чи ти щось купив? Що ти зробив? <laughs>
Ага, тобі скажи. Ти ж не сказав мені, де ти зробив собі, чи собі камінюку за п'ятдесят тисяч куплю. Правда, треба щас добігти собі. Щоб у мене теж був ще більший конбуст. І ти там очманієш, пацан.
Так я нічого такого й не робив.
Да, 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 розкажеш.
Да серйозно?
Я щас...
Ну.
Я ось біжу, пацан. Знаєш, скільки мені зараз принесе бабла це? триста шістдесят шість тисяч.
Обалдеть.
Бемс? Півмільйона в мене. <laughs> Хе-хе, в кармані. Так, а по чому там саме круте яйце?
Що ти таке взяв вообще?
По п'ятсот тисяч. Поняв. Ну ладно, я собі пацанів качаю ось. В мене вже Бетмен є, пацан. Мене буде Бетмен пихати. А, я хотів собі глибу купити, я забувся. Оба. Йо, пішов. А ну. А, так ти вже дуже далеко добігаєш, слухай-ка. Ти вже майже до кінця добігаєш, да?
Ну мене. Ну я, я щось завтикав подивитися, куди конкретно.
Ну я подивився, вроді як до п'ятдесяти шести тисяч ти добігаєш. А, так слухай, то я теж вдо добігаю.
Ну це немало.
Я добігаю ще й зараз наверх самий.
Це прям немало.
Ну так.
Обалдеть, ти там овалиш.
Ну, я можу почекати, правда, і я мене щас, типа, я зможу вибратися, але я би, по-моєму, почекав би. А хоча, слухай, я щас вниз спустюся, ще раз капусту зароблю собі.
<laughs> А, ну я теж диви.
Бемс, скільки мені капнуло? О, нормально, нормально. Купляємо собі наступного перця. Хопа, стікмен. Мене щас буде пихати. А ну, от, от стікменом я щас повинен просто добратися на самий верх.
А мене Бетмен пхає. Ну, ти все-таки просто з подарунків забрав, да, Пета?
З яких подарунків? Я з івенту забрав пета просто. Оцей івентовський.
А, ну і з івента теж, да.
Ну да, да, з подарунків забрав і з івенту. Ти вже забрав з івенту, ні?
Да. Ну він дає.
Мені випав просто самий-самий нубський.
і- Мені ікс десять теж, да, N P C такий.
Да. Так, ну, корону я оцю забрав і, в принципі.
О.
А, ну не корона, а кубок. <laughs> Скільки тебе взагалі вже кубків є?
Чотири.
Чотири? Я хочу щас відкрити собі оце яйце саме круте.
Мені
Подивіться, що з нього взагалі падає. Чи стоїть його взагалі купляти, чи не стоїть? Так, мені якийсь випав октопус. Що він дає? Що дає цей октопус? О, так слухай, Дімон, а є сенс? сорок чотири ікс він дав мені.
е, за п'ятсот цих відкривати?
Да, за п'ятсот тисяч, да, я відкрив. п'ятдесят ікс, грубо говоря, він мені дає. Как будто би, ну, не хило, ні? Как будто би є сенс їх відкривати.
Ну, вообще, да, да. А, так тобі реально N P C був випав, і з-за того ти так бустанувся жорстко.
Так, щас крутю. Угу.
Ммм, все понятно.
<laughs> Догнав тебе, да, тоді?
Ну да, ну це за рахунок того, що ти просто трошки, типу, раніше зайшов в гру.
Трошки раніше зайшов, так. Але дивись, цей раз я не добіг вообще.
І я не добіг. А може, в нас просто зільки кінчились, чу?
Ага, ну, цілком.
Ну, а ми були під зільками.
Цілком реально, да. Так, скупляю собі наступного пацана, п'ятсот п'ятдесят тисяч бенз, і мене зараз будуть пихати. А, так він в тебе уже є.
Да, мене далі за сімсот мені не хватило трошки.
Хватило, да, пацану? О, пацан! Мені дають три спінчика. А, а що я забрати їх не можу? А їх забрати чогось не можу, поняв? Подарунок, в подарунках.
М, Може, в тебе щось забагалось?
Може, із-за того, що я просто біжу? Не здається?
Або так, да. Або так.
Бо мені треба ще три кубки, в принципі, і я зможу перейти на наступну локацію.
Це тебе сім зараз дам.
Угу.
Ну, мене чотири.
Так, в мене є ось мільйон, бемс. О, о, тепер воно забралося. Так, давай-ка сразу купляю собі пацана за сімсот тисяч. І let's go, let's go, let's go, мене буде пихати, пацан. А, ні, ти взагалі полетів. Ну ти якось в рази швидший за мене. Тут можна якось окремо прокачувати швидкість свою, ні?
А м, Ні, ну в мене оцей е, кент, який мене штовхає, такий самий, як в тебе.
Да, але чогось, чогось ти бистріший.
Ну, типу, е, прикол. Ну це не може бути із-за каменюки, бо вона дає тільки цей.
На coin boost даєш камінюка, да?
Да, да, да.
А пети у нас плюс-мінус однакові. Не знаю, якось дивно, прям супер дивно.
Угу.
Але різниця в чомусь, в чомусь все-таки в нас і є.
Прикол.
Ну давай відкрию собі двох петів оцих по п'ятсот тисяч. Не знаю, може повезе і щось толкове випаде. Е, мамонт мені випав. Це саме-саме хуже, що могло випасти. Давай ще один відкрию. І випадає мені, пацан, ще один мамонт. Коротше, як то, как будто би вообще особо не повезло, поняв мені? Мамонт дає вісімнадцять цілих п'ять відсотків мені на coin boost.
Угу.
А ти добігаєш вообще на easy наверх.
Ну, почти, почти не хватило трошечки геть. Ну, мене десь випала була е, все, speed potion, от тепер точно буду добігати.
А тепер ти будеш на easy добігати.
Да. Ну чого я такий швидкий, прям, я вообще не знаю.
Прям наскільки, да?
Да, я якось прям ультра швидкий.
Я ті кажу, ти, ти задонатив, по-любому.
Я нічого не робив вообще.
От я тобі щось не вірю, поняв? Просто. От просто не вірю.
Я, я не знаю, ну чого воно. У мене просто автопуш стоїть і все.
Ну, у мене теж автопуш стоїть. Тільки чогось я так швидко не гасаю, поняв?
<laughs> Я не знаю.
А, ну, ще якщо автопуш виключаєш.
А, чуєш, тун-тун-тун Сахур дає ікс п'ятдесят, оказується.
Що? А, типа тобі тільки, ти тільки це поняв, да?
Ну я ось справа просто побачив його, поняв.
А, він швидкість дає ікс п'ятдесят?
Ні, до коїнів. Пети дають тільки коїни, походу.
А, так. Так до коїнів це взагалі безсмислено, поняв?
Ну, трохи дам.
Так, ну я купляю, коротше, ще одного собі пацана, якогось чародія собі купив. Ти, мабуть, уже його і проскакав, да?
Ого. У мене с- со- сонце цей, поняв, штука.
Якесь сонце, ну непонятна яка штука, да? <laughs>
Ну, цей, с- поняв, з е, рослини проти зомбі, таке сонечко.
А, я поняв, да. Підсолнух.
Ну, типа, да, соняшник.
Соняшник. Так, Дімон, ну, з горем пополам все-таки я зібрав ці віни, і, в принципі, я готовий переходити на нову локацію. В тебе що там взагалі по вінах?
Мене теж вже хватає, якраз рівно десять. Я прям годен-годен.
Так, мен. Все, let's go, let's go, let's go, купляти собі наступну локацію і дивитися.
Let's go.
О, пацан, так вона вообще в рази потужніша, диви, тут яйця по двадцять мільйонів.
О, ну тут.
<laughs> Саме дефолтне.
<laughs>
Це жесть.
Це тут зависнути можна прям добре.
Да, а тут ще дивись, за сто кубків можна якийсь кейс відкрити. Всякими бафами, ти поняв?
Ага, тут прям приколи. А ну скільки я оце зі своєю швидкістю тут пройду, мені цікаво.
Ну... А ну, давай я дивлюсь. Та ти вообще єле здвинувся з місця.
Да, да, да. <laughs> Я прям єлі-єлі суну.
<laughs> Це жесть. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. І, звісно, якщо буде багато вподобайок, то ми ще раз з Дімончиком зайдемо і постараємося все-таки допройти цю локацію до свого завершення. А з вами, як завжди, був Дензо, Дімончик. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.
Папа.